В моєму особистому оточенні в мене були люди, які розмовляли при мені російською, але сьогодні більше такого немає.
Як ти їм сказала, що ти більше з ними не, не дружиш?
Вони прочитали.
А.
Ні, це немає того, що я більше з ними не дружу. Я... Вони до мене звертаються українською. Це повага. В першу чергу це повага. Вони поважають мої кордони, вони поважають мій вибір. І а, тепер при мені російська мова не звучить.
Окей, якщо до тебе, не знаю, бабуся на вулиці підійде і запитає російською, там, вибачте, а як там пройти туди-туди в аптеку, ти просто будеш мовчати?
Угу. Дивись, в мене особливе відношення до людей похилого віку. Це ті люди, які не можуть вже зараз навчатися, адаптуватися до того, як ми. Вони максимально зросійщені, вони виросли в таких обставинах. І я ніколи там якусь бабуську, знаєш, не проігнорую, скажу, слухай, я там з Анією поговорила. <laughs> І я після цього більше не відповідаю на людей, так що йди вчи, знаєш, чи щось таке. Тому що дуже бувають багато таких да, маніпулятивних дописів.
Було б цікаво.
Вот, якби там хтось помирав і кликав вас російською, дитина особливо, знаєш, це от перебільшують, ви б також їй не допомогли і залишили б дитину там помирати. Це ж маніпуляція. Зрозуміло, що я жива людина, зрозуміло, що я реагую, я адаптуюсь в ситуації, яка відбувається, і вже роблю висновки і дію.